Бум. Хедшот. Мені нравиться бути снайпером. Хороша робота на свіжому повітрі, і можеш спокійно обливати анонімусів мочою. Бо, як казав мій дід, якщо залишиться дві людини на планеті, хтось захоче обісцяти іншу.
Ой, бляха, я вже п'яний.
Йо-моє. Ні, слухайте, я нічого не заказував з теми. Тому прошу повернути мені гроші. Ненавиджу інтернет-магазини. Розумієш? Здається, замітив мене. А ні, не здається. У дітей кращі, у хлопців дівчата, а у професіоналів стандарти. Дай Бог тобі здоров'я. Стріляй куди попало, і неважно, попадеш ти чи ні. І що мені робити з тими 30 парами шкарпеток?